Друзі, доброго ранку. На годиннику в нас восьма година ранку. Ми вже під'їжджаємо до міста Києва. Лишилось нам буквально хвилин сорок і будемо вже в столиці. Що по планах? Ми зараз відразу їдемо, як справжні харків'яни, в Макдональдс. Будемо снідати саме в Макдональдсі, бо, як ви знаєте, в Харкові, на жаль, він не працює. Потім ми о десятій годині ранку зустрічаємося з нашим клієнтом. Ми йому привозили рік тому з Південної Кореї, Кореї Audi A шість в кузові C вісім, три літра дизель дві тисячі двадцятого року. І хочемо зняти для вас ютубчик з цією машиною, бо тачка реально цікава. І мені, по-перше, вона особисто цікава, я хочу порівняти її зі своєю минулою B M W п'ятіркою G тридцять, да, три літра дизель. Тому зробимо для вас такий цікавий контент. Потім ми їдемо на одне партнерське СТО, там три машини наших клієнтів готові, покажемо вам там, що взагалі відбувається, а потім поїдемо на друге наше партнерське СТО, також в місті Києві. Там готова в нас Audi Q п'ять двадцять третього року, готова Lincoln Corsair, готовий двадцять першого року, ще там якась машина готова, покажемо вам цю всю історію.
We well overdue for that link up in person. Text me to fall through, it's murder, she wrote it. Still up with courage, you're doing a service. Pull up to the crib, I'm equipped with the
Сьогодні мій дебют в ай ті Hub. Нас з вами запросили побути спікером на сьогоднішньому заході. Я буду один з чотирьох спікерів, і ми розповідати будемо про автомобільний ринок України для наших глядачів. Мене звати Лученко Владислав, я власник компанії DSL Auto, і ми займаємося доставкою автомобілів з США, Кореї та Європи під ключ для наших клієнтів.
Still flex, wanna play by the coast. Carry the torch, I'm way up, it's litty wherever we flow. I came from the cold, used to rest on the floor. I stitch up my wounds, was born a soldier. Flipping the struggle, I'm taking it worldwide.
Давай так, по-перше, мені сподобалося. Дуже сильно хочеться пити. В принципі, в принципі, я не збивався. Все було так, як я собі планував, але знову ж таки, дуже багато було моментів, коли я ходжу та просто дивлюся в підлогу. А це, це неправильно. Начебто все було непогано, мені все сподобалось. Але Антон, оператор, каже, що я провтикав, <laughs> тому що я мікрофон дуже низько тримав і, ну, типа, було чути, але дуже шикарно. Але на майбутнє ми це запам'ятаємо, зробимо роботу над помилками, і в наступний раз буде ще цікавіше і ще е, круче наш виступ. Як ви бачите, ми йдемо зараз на Fusion, і це той самий Fusion, про який ми весь час вам говоримо. Це автомобіль нашого Антона, оператора. Автомобіль у нас гібридний. Пробіг, до речі, ось сьогодні було двісті тисяч кілометрів рівно по трасі ми розбили. Да? Значить, горить чек. Це не B M W і горить чек. Ось таке також буває, знаєте. Ну, в принципі, по факту, ми приїхали вже, ну, до Києва під'їжджаємо, там кілометрів чотириста ми проїхали вже. У нас середній розхід шість і сім, що дуже, я вважаю, непогано. На цей, на цьому автомобілі взагалі не хочеться ганяти. Тобто його крейсерська скорість, швидкість сто двадцять кілометрів на годину. Все, більше не треба їхати, бо реально і стрьомно, і вона шумить.
І ще трохи розгон сходження не робив, <laughs> тому трошки такі є моментики по машині. Але в цілому зручно мені. Е, сидіння м'якеньке в нас, машина сама по собі м'яка, е, Bluetooth, велика мультимедіа, все класно, все круто, все видно, питань жодних нема. От, друзі, якщо вас зараз тіліпає, то це означає, що ми приїхали в Київ, бо в Києві дорог просто немає в порівнянні з Харковом. Погоджуєшся зі мною, Тоха? Погоджуйся, суперово. Ну що, ми відразу їдемо на Воскресенку до нашого клієнта, заїжджаємо в МАК, дякувати Богу, вже відбій тривоги пішов. Снідаємо та знімаємо контент. Приїхали в МАК, він не працює. Поїхали по Пузату хату, начебто по часам вона працює. <laughs> Під'їжджаємо, стоїть черга, вона закрита. Повернулися назад в МАК, і ось тільки зараз будемо їсти. Ми А шість віддали на мийку, поки хлопці миють, ми поснідаємо за ваше здоров'я і будемо далі їхати працювати. Ну слухай, ну коли ти йдеш по Києву, по лівому березі, а вже ж тут якось так депресивно дуже. Реально жити не хочеться з такими видами. Як реально там Х Т З десь там у нас, да? І то там вже нормально зробили в Харкові на Х Т З. Ну, коротше, тому ми будемо жити в центрі Києва, щоб ось цього всього не бачити, щоб думати, що столиця — це тільки е- центр, тільки Хрещатик, щоб там їздити, там, вау, як гарно, як круто. Люди гарні ходять. Ми на півдороги з Антоном помінялися, і він пішов спати, а я поїхав за кермом Ф'южена. Я щось їду, а він так гудить сильно. Думаю, що він так гудить? Чи це дорога, чи хрен його знає, чого він так по-дебільному працює, цей Fusion гібридний ваш, да? І трохи прокидається, <laughs> дивиться, а в мене тут не драйв, а L, типу, ну, понижена передача, так розумію, була ввімкнена. І ми весь час їздили на цій передачі, і розхід палива зараз сім з половиною, на пів літра виріс. Ну, коротше, ну, я БМВіст, я не на ф'юженах ваших не катаюся, не знаю, що і як. Да, подивись, ну, на ці дома, подивись на катакомби якісь. Ну, ладно, типу, в нас в Харкові зрозуміло. Але ось дивись, який новий трамвай прикольний, у нас такого немає в Харкові. То трамвай за трамвай плюс, прикольний, дуже симпатичний, як в Європі. Тільки заїжджаємо в столицю, відразу погані дороги, брудно. І я про це все розповідаю Оленці, а вона живе в Києві. І що вона мені відповідає на моє голосове?
Харків, Харків, ще- про- ну тільки заїхав уже Харків, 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 Харків. Ну ти, ти ж, ну совість треба мати, ну хоч чуть-чуть та протягни, хоч до обіду не згадуй за нього.
Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте лайк та напишіть коментар. Вам не складно, а для нас це ваша підтримка. Тим паче ми стараємось саме для вас. Сьогодні перевіримо, чи справжні Audi в Південній Кореї. Зустрічайте А шість в кузові С вісім.
Audi ми закінчили, відзняли для вас відосик і приїхали зараз на одне з наших партнерських СТО в місті Києві. Показати вам ось цю красуню, це Audi Q п'ять нашого клієнта з міста Києва, два літра бензин на повному приводі. Машина в нас, як бачите, вже в рестайлінгу, в заводському S-Line пакеті. Дуже офігенно виглядає в повному антихромі. По шильдику машина двадцять другого року, першого місяця. І має ось такий чорний салончик. Досить непогана комплектація, музика Bang енд Olufsen, пам'ять сидінь, камера триста шістдесят, кокпіт-дисплей, панорамка присутня, підігріви, трьохзонний клімат. Ну, коротше, дуже гарна тачка. Лишилося тільки її похімчистити і буде пісенька. Подивіться, е, заклеєні плівочкою ось тут дверки, місця під ручками позаклеювані. Я що, знаєш, скільки вона вийшла? Це питає в наших менеджерів, я ж не знаю, скільки вона вийшла. Думаю, десь близько тридцяти п'яти повинна вона вийти під ключ. О, дивіться, що цікаве є в нас. Це Windows стікер з Америки. Е, Вона коштувала в Америці п'ятдесят шість тисяч доларів, як бачите. І в неї, до речі, досить, е, ну, нормально подобно, бачите. Стандартна вона коштувала сорок п'ять вісімсот базова, да? Тут у нас е, стоять дев'ятнадцять колеса, преміум плюс е, пакет, е, багато чого тут себе включає за п'ять тисяч доларів. Колір це коштує п'ятсот дев'яносто п'ять доларів, е, за тисячу триста доларів е, ч-, чорна оптика, музика Bang енд Olufsen дев'ятсот п'ятдесят доларів, антихром, е, чорний, ну, значки чорні Q п'ять, е, Audi триста п'ятдесят доларів. Поставте на паузу, подивіться, скільки що коштує в Америці. Прикольно. Е, приїхала, е, з Америки, приїхали килимки, як бачимо, весь повний комплект з докаткою, з сабвуфером, з компресором, з домкратом, з інструментом, з балонником. Коротше, все на базі, все приїхало. Але чомусь килимки від Audi Q три. Не знаю чому, лежать і там килимки зимові Q три, і багажнику. Бачимо, що хлопці працюють, все гаразд. Е, лишаємо їм на хімчистку Q п'ять, їдемо на наступне наше СТО перевіряти, е, як там хлопці справляються зі своїми роботами. Як бачите, у нас дуже багато машин, і вони і в Харкові на нашому власному, на моєму СТО ремонтуються, і тут в Києві на двох СТО. Коротше, робота кипить. Бачите, паралельно вам пилю контент в Інстаграм, щоб ви заходили, дивились D S L Auto, боже, які кайфові в хлопців сторіс, як кайфово змонтовано все, під музичку. Тому, бачите, все роблю для вас, тому переходьте, підписуйтесь на наш Інстаграм обов'язково, ставте лайки обов'язково, кидайте реакції на сторіс, бо я що, дарма стараюсь для вас взагалі?
О, ти скажи, хто це знімає?
Ну, Тоха знімає.
Ні.
А що?
Оці.
А, це я все знімаю, на це айфончик, обльоти знімаю дуже гарні, все на айфон. А Оленка, наша прям помічниця, прям просто нереальна дівчинка, все все монтує під гарну музику і вам кидає. Оленка веде, веде наш інстаграм.
Давай е, короткий майстер-клас, як знімати е, відос.
<laughs> Ти, звісно, пристав. Коротше, дивіться, лайфхак показую. Погнали.
Е, відходите подалі від машини. Стаєте ось так, щоб ноги вас пружинили трошки, щоб був, е, було все плавно. Тоха, що ти робиш? Коротше, да, щоб, щоб все було плавне у вас. Отак от трошки присідаєте, вмикаєте камеру. І ось так потихеньку, ось так от плавненько-плавненько ведете, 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 поки вже не падаєте. І все. Потім Оленка це все швиденько монтує, нарізає, вставляє, знаходить кайфову музику і п'ю, полетіла бомба-пушка. І ви ставите лайки обов'язково на це все діло. Завжди, коли ми приїжджаємо в столицю, ми ганяємо по нашим партнерським СТО та перевіряємо якість ремонтних робіт та дивимося, там, що взагалі хлопці з нашими машинами роблять. Щоб ви розуміли, от ми зараз приїхали на одне СТО, їдемо на інше. Нам тупо, це інший берег, да? Направо їдемо зараз з лівого. Їхати сорок одну хвилину двадцять шість кілометрів. Ну як так можна довго їхати? В Харкові ти за сорок хвилин повністю весь Харків пройдеш по, по окружній. Ну як ви тут живете взагалі, київчани? Київці, як каже Тоха.
Кийовці.
Київці, як ви тут мешкаєте? Ну це жесть. Ми реально по факту, роботи у нас небагато, треба там, там, там відзняти, але саме пересування по місту мене просто вбиває. Я дуже часто замислююся над тим, можна приїхати в Київ, відкрити тут сто відсотків треба буде відкривати з весни офіс, філіал сто відсотків. Може СТО своє зробити, але бляха-муха, з такими пробками, з такими взагалі е, дистанціями, що треба приїхати, ну це дуже складно. Як ви тут живете взагалі? Ще, а ще сьогодні субота, нема таких заторів сильних. Я не знаю, друзі, ну як ви вивозите цю всю двіжуху? П'ята година вечора, а вже немає сил, вже хочеться приїхати додому, в готель, поїсти та лягти спати. Ось це все бажання, яке в мене зараз присутнє. Але знову ж таки, чому? Тому що, по-перше, ми спали сьогодні три години всього. Вчора був виступ, рано прокинулись. А по-друге, тому що знімали на холоді дві години і реально замерз. І таке вже, знаєте, такий стан. Тут должны быть, должен быть красивый отель, красивые стены, красивый ковер. Вот там такая вообще максимально не инстаграмная картинка.
Леонівські плани. Зараз їдемо, забираємо Корсар Лінкольн з СТО, потім їдемо до історичної пам'ятки Києва, будемо його знімати. І колаборації, колаборації, колаборації. Все як завжди. Києве мій. Ми компанія бідна, но солідна, знаєш. <laughs> Спалося суперово, Тоха трошки хропів, але прям самою малость, знаєте, а так в цілому було дуже, дуже гарно та чітко. І огляд на легендарний Fusion нашого Антона. Подивіться, будь ласка, ось це те крило китайське, погано пофарбоване, яке вже, бачите, рижіє, трошки гниє. Це, до речі, перша зима цього <laughs> крила. Йдемо далі. Тоха на першому тижні, коли купив собі цю машину, трошки її розмотав, передню частину. І що цікаво, це було перше Д Т П. А друга аварія була яка? В нього взяли машину і на швидкості відкрився капот. Ідіть сюди, покажіть. Дивіться, які гарні стійочки. А тут такий метал, що дай боже. І там шпакльовочка відніється, і там, а там взагалі її порвало, ту стійку. Коротше, Fusion цей легенда, легендарний, але по техніці він супер. І Тоха буде продавати його навесні. Правильно, Тоха? Тому, кому цікаво, це все зробите, і тачка буде бомба. Розхід по трасі шість літрів, шість і п'ять. Коротше, все, давайте загружаємось і в путь дорогу. Слухайте, ну Корсар Лінкольн реально дуже жирно виглядає. Я якраз дуже чекав його, ми думали, що ми будемо ремонтувати його в Харкові, але клієнт захотів це робити в Києві. Якраз цікаво буде покататися на цій тачці. Вона така, типа, дуже, блін, по салончику лухарі. Покажи. Дивіться, які тут хромовані штучки. От тут так все дорого виглядає. Ну, прикольний салончик дуже. Воно чогось не відкривається, що знімаєш? Ну, знімаєш і знімаєш, не відкривається, що ми зробимо? Коротше, тут стоїть е, Корсар, Mazda сі екс п'ять вже готова, підемо, покажемо вам її. Стоїть Ford Escape і Tesla також готова Model три вже. Зараз покажемо вам. Ну, слухай, в хлопців так багатенько роботи, подивись, все СТО забите. Я вважаю так, що будь-який бізнес, який офіційно працює, який легальний, повинен бути медійним в наш час. Якщо ви хочете розвиватися, якщо ви хочете мати багато клієнтів, то сто відсотків повинна бути гарна у вас медійка. Соцмережі, YouTube, телеграм-канали і так далі і тому подібне, TikTok навіть. Якщо ви не, якщо ви не знали, то в TikTok не тільки танцюють, там ще бізнеси нормально розвиваються. Ми перша компанія, яка в дев'ятнадцятому році почала показувати в Instagram, Stories, Рілзи, тоді ще не було рілзів, да, в постах, як ми працюємо, показували ход ремонтних робіт. Тобто реально ми перша була компанія, яка привозила автомобілі з Америки, які показували свої роботи, свої обличчя, весь процес. І потім вже з нас почали реально копіювати пригонщики і інші е, модель ведення соцмереж. О, блин, такой мягкий диван, как будто, блин, в кресло сел.
Let's go.
Чуть-чуть от себя вправо.
Продолжаем или заново? Тим, нормально тим моделям, да? Дволітровий бензиновий, турбовий бензиновий турбодвигун з чотирма циліндрами, блядь. Це звичайний, блядь, екобуст, їбаш. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та які враження? Під капотом тут стоїть дволітровий, це... Під капотом стоїть дволітровий, чотирьохциліндровий. Під капотом стоїть дволітровий, чотири... А, їбать, так тепло, хуй. Слухайте, це прикол, ми не можемо вже з другого разу закрити капот, бо він алюмінієвий, він дуже легкий, його треба прям якось дуже сильно кидати. Мені Корсар особисто дуже сподобався. Я буду його рекомендувати нашим клієнтам в цей бюджет. Огляд ми зняли, привезли її назад на СТО, через годину приїжджає клієнт та буде забирати цю повністю готову машину. Далі ми йдемо обідати та на колаборацію. Ми зараз залетіли на підкаст до мого викладача ораторського мистецтва, бізнес-коуча Максима. Зараз будемо записувати невеличкий підкастик.
Він буде дуже величкий, про потужну людину, яка за рахунок публічності, проявленості, створення контенту продає на велику кількість бабла, продає класні авто і проявляється.
Да.
Про це і поговоримо.
Лампион Зара есть.
Влад, куда мы бежим?
Катя приехал с Харькова, хочет купить вещей, потому что в Харькове магазины не работают, и бежит до закрытия магазина.
І як тобі?
Ну, нормально. Не знаю, даже какая лучше, серая или это. Что ты скажешь?
А бери дві. І та, і та хороша.
Мы что, сильно богатые?
Тільки ти коли тестуєш мікрофон, то треба його брати не отак, не отак, а отак.
Да, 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 так, да, да, да. А вот так, да.
Да. Е, скажи, що очікуєш від ефіру?
Извращенец. Во-первых, мы с тобой без петлички записываем. Почему? У меня вопрос к тебе.
Або в нас пишеться звук ось сюди.
Що ми очікуємо від ефіру? Як завжди, буде розйоб.
Зараз з Сережею поспілкуємося, дамо гарні поради глядачам нашим в Ютубі. І все. Тому переходьте, дивіться наші ефіри, дивіться окремо Сергія ефіри. Буде вам щастя.
Серег, а ти знаєш, що ми е, минулого разу, коли виїхали від тебе, то Влад сказав, що він е, наповнений е, типа, енергією, зарядом, і типа, що він дуже такий щасливий і
Любов'ю.
Клас.
прикольно він наповнився. Що думаєш?
Я думаю, що це взаємно. Це, це кайфово. Мені, мені також дуже подобається з вами спілкуватися. Я думаю, що е, ми знайшли один одного. <laughs>
Ви, типа, наповнили, да, друг друга?
<laughs> Напомнились, да.
Це точно туди відео піде.
Точно то відео, точно на Ютуб.
Да-да-да-да-да-да-да.
Ти тут танцюй.
Ти ніфіга собі про двадцять п'ять років чи при...
Стаж водіння, ну там якісь питання, я просто в шоці.
Не беріть приклад.
Пол, і я тупо в'їхав, і він тормозить, я бачу, що він би був у мене в жопі, якби він, якби я не зреагував.